Друзі, щиро вас вітаю на каналі. Я відправляюся в магазин Секонд шукати класні бренди. Краватки з натурального шовку, вони новесенькі. Хотіла ще поглянути, але підійшов мужчина і йому раптово стало потрібно теж це все подивитися. Я пішла на сумки. Дуже багато товару, сьогодні другий день завозу. Як ви бачили, триста сорок одна гривня за кілограм сьогодні. Є сумки, сумок не так багато, дуже багато я побачила взуття. Зараз ми підемо пізніше, подивимося на взуття, на одяг, все покажу. Модісон сумка така в стилі, в стилі Louis Vuitton, в стилі Gucci. Ще ось така сумка, як бачите, що це шкіра, вона витерта, має витерті шви затерті. Ну, її можна реставрувати, звичайно, шкіру це легко зробити. Вона декорована такими кнопочками, блискітками. Сумка на блискавці, що дуже добре. Я люблю такі сумки, які закриваються. Теж фірмова, я вперше побачила цей бренд, не знаю. Так. Дивилися ось таку зелену сумку, глибокий зелений колір. Вона маленького формату, але така цікава, виглядає якісна. Є теж якийсь бренд. Ну, це швидше всього, що бренд я вперше побачила. Можливо, це просто китайська банальна сумка, китайський бренд. Є рюкзачок. А, такі рюкзачки щільної канви виготовляють. Я бачу сьогодні багато невідомих для мене брендів, буду їх вивчати, дивитися детальніше, що це за бренд, якщо можливо знайти, якщо це якісь китайські підробки, просто так, то їх навіть не знайдеш, якби походження цього бренду. Ось така сумка шопер, темно-синій колір, досить цікава, брендова, без блискавки. І рюкзаків багато є, багато з шкірзамінника сумок, є текстильні, є якісь органайзери. Людей досить є, другий день завозу, але людей є багато. Я дивлюся одяг, що можна такого класненького знайти. Ось така футболка з акцентними рукавами-буфами. Це від бренду Zara. Потрібно міряти таку річ, подивитися, як вам, не кожному підходять такі акцентні об'ємні рукавчики, в кого, наприклад, сорок гривень, сорок одну гривню заважила ця футболочка, насичений колір.
Ще мені подобається досить гірчичний колір, класична футболка, трішки більшого розміру, вона комбінована мереживом, плечі приспущені, це була бавовна. І так, є шанси знайти цікаві якісь бренди, тому що другий день завозу це бренд Samoon. Це лінія Gerry Weber, німецького люксового бренду. Ця лінія виготовляє плюс сайз одяг. В Gerry Weber є пару ліній, є молодіжна лінія, є така класична Gerry Weber і оця Samoon, це для повненьких. Дивимося текстилі, якісь такі наматрасники. І є пледи, я бачу, є покривала печворк, печворк, печворк. Забула, <laughs> як правильно. А можливо, ні, можливо, ви зараз почнете поправляти мене в коментарях. І це буде дуже добре. Так. Цікавий принт, цікаве поєднання кольорів гірчичного і такого теракотового, і блакитного. Як бачите, виглядає по фасону, що це вже вінтажна блуза. Я набрала лашок. І, як бачите, Massimo Dutti сто відсотків льон, подовжена така жіноча сорочка в ніжну смужку. Яка знахідка, дуже мені сподобалося. Класненька сорочка, Massimo Dutti, мега дорогий бренд. Ще класична блуза, базова від німецького бренду Bonita. Класика така, європейський сороковий, але виглядає, що вона так на сорок другий, сорок четвертий би могла підійти. Ще сподобалася ось така блуза. Колір рожевий, такий припорошений, і ви тільки погляньте, який принт. Має бокові вставочки з трикотажу, досить неординарна річ, можливо, досить гарно би виглядало. Так, і від Cos, від Cos сорочка. В цьому магазині, до речі, майже кожний раз, коли я приходжу, я приходжу сюди рідко, але коли я приходжу, я знаходжу Cos. Я не знаю, в цьому магазині можна знайти Cos. Подовжена сорочка, вона має бокові такі розрізи і колір рожевий припорошений. Ще ось така в жовто-лимонному кольорі. Натуральний шовк від швейцарського бренду Modisa. Ну, як ви теж е, змогли побачити, біля етикеточки е, Тканина потягнулася, шовк сам по собі дуже ніжний і таке буває. Ще від німецького Van Lask, від німецького люксового бренду сорочка жіноча. Дуже дорогий бренд, реально. Він все починав тільки з сорочок, цей бренд. Ви тільки подивіться на сайті, від, я вже показувала, від вісімдесяти євро і вище коштують сорочки. Сама дешевша сорочка цього бренду буде коштувати вісімдесят євро. Темно-синій колір. Далі я побачила ось таку красуню, дуже жіночна блуза, гудзички обтянуті тканиною теж, і має вигляд, що це вінтажна блуза, немає ні єдиної бірочки, все зрізано. Такі високі манжети, чуть-чуть призібрані рукавчики від плеча, якби теж чуть акцентні, хоча сама блуза така класична. І оці гудзички, такі горошки маленькі, обтянуті тканиною, вони так додають жіночності в виробі, і колір дуже красивий. Я дивлюся далі. В пейслі блуза великого розміру, це віскоза. Не дуже зручно шукати і показувати, коли магазин малесенький, так, а людей дуже багато. Але я стараюся, щоб відео було максимально, максимально наповнене оглядом товару від Street One. Ось така сорочка. Побачила, від е, курточку тримають, цікаво, можливо, вони зараз її повішать. І я вам її покажу. Так, чоловіча, чоловіча шкіряна куртка. А, колір кемел, такий чуть-чуть тофі. Досить непрактична підкладка, хоча вона натуральна, але вона світлого кольору. Як на мене, то шкіряна куртка, ти її не попереш, потрібно віддавати в хімчистку. А, так, а мужчина десь біля машини щось трапилося, і це, ну, це швидко, в чоловіків це швидко відбувається. Так, ось такий піджак чоловічий. Наскільки він якісно виглядає, і він виглядає новесеньким, вісімдесят відсотків вовни, двадцять відсотків поліестеру. І якість висока. Ще ось така жилетка чоловіча, чорна, з синьою підкладкою. Я подумала чогось, що вона двохстороння, потім я подумала, що вона пухова. І ми зараз подивимося, бо вона така об'ємна. Но це наповнювач поліестер, синтепон, і вона не двостороння. Зате вона має внутрішні кишеньки, що теж дуже практично, можна туди телефон, ключі запхнути. Кишеньки – це дуже важливо.
Так, і ось такий зараз актуальний светр мілітарі. Він м'якесенький, він вовняний і він з нашивками з тканини кишені має, такі плечики. Скільки є подушок багато, дуже багато подушок. І до останнього дня подушки розбирають. Не рекомендую я купляти подушки. І я сама не купляю в секонді подушки, навіть їх досить часто викидую, тому що подушки мають таку властивість, ну, що вони випираються. Від Коламбії ось така курточка. Ця курточка має таку спеціальну підкладку, яка не пропускає, тримає тепло. Я забула, як вона там правильно, мембрана, чи як називається. Така срібляста оця підкладка, специфічна. Ось така, що вона не пропускає холод, тримає всередині тепло ваше, як ви собі там, організм ваш виробляє тепло, так і зберігається в куртці. Ну, ви зрозуміли мене. <laughs> Сподіваюся. Ну, тільки погляньте, яка сукня в довжині міді рожевого кольору, ніжний колір, сто відсотків бавовна, це такий аж зефірний колір, ніжний. Застібається на гузички, є поясочок, така вау. І далі від скандинавського бренду Кафе. Це і бренд досить рідко попадає в секонді, але він не є дешевим. І я теж показувала навіть на сайті ціни, які високі досить цього бренду. Така ярусна сукня з легкого деніму. Досить цікава. Як бачите, вибір непоганий, можна вибрати. Подивимося взуття. Взуття дуже і дуже багато, ви самі бачите. Другий день взуття чотири чи п'ять величезних глибоких ящика. Від черевиків я зверху тільки покажу, що є, тому що нереально копатися аж донизу, ну і це займає пару годин. Дуже зручні, практичні туфлі класичні. Но все одно я, бачите, чомусь знизу аж хочу витягнути, бо мені сподобалися такі босоніжки. Це видно, що це ручна робота, видно, що це шкіра, шили в якійсь майстерні. Можливо, це не закінчений виріб, можливо, ще якась мала бути підошва, але виглядають досить цікаво. І це Minelli. Я здивована, я шокована. А на танкетці ось такі черевики. Натуральна замша, звичайно, всередині шкіра, це Minelli. Я в шоці. Ну, я йду шукати далі.
Навіть не знаю, за що зловитися, тому що дуже багато товару, дуже багато взуття, лофери, всередині шкіра, зверху замша, такий приємний синій колір, він пастельний. Це Пол, Пол Грін, здається, так? Дуже-дуже класненькі. І вони не важкі, що важливо. Ні, це не Пол Грін. Не знаю цей бренд. От які червоні, як стріпи були туфлі. Так. Які черевики, які і напівчобітки, ви тільки погляньте, які вони якісні. Сороковий розмір, дуже приємний колір, це теж не дешевий бренд. Ну і видно навіть по якості, що це натуральна замша, всередині шкіряна устілка. Цікаві чоботи, цікаві тим, що низ це гума, а зверху шкіра і комбінована хутром. Но бренду немає. Ще ось такі черевички, класичні, досить зручні, на зручних підборах. Я вже давно такої кількості взуття, чесно кажучи, не бачила. Просто взуття стільки, що це, ну, от Paul Green, це австрійський бренд. Бачу жовте щось цікаве. Цікаві ботильйончики. Це від Томаріс. Від Томаріс. Якість висока, які вони красиві, були красивий жовтий. І шукаємо далі. Високі чоботи, ботфорти, натуральна замша і зручні підбори, на такі низькі, зручненькі. Які чоботи, який красивий колір бордово-винний. Але він чомусь аж на підошві. Я здогадуюся, що їх фарбували, ці чоботи, тому фарба аж пішла на підошву. Бо якби що це були такі фабричні, це так не могло би бути. Давали їх на реставрацію. Ось такі від Zara черевички, ось такі туфлі на шнурках. Як колір горіховий красивий. І дуже зручна підошва. Стильні, можна під джинси, ну і під класичні якісь такі штани палаццо, під прямі, так. Цікаво, що я ще знайду. Ви знаєте, мені теж цікаво так копатися. Шкіра, шкіряна підошва. А шкіра досить м'якесенька, така м'якунька шкіра, я вам просто передати не можу. А всередині шкіра і колір, як ви бачите, якоїсь такої фуксії малинової.
Погано видно бренди всередині. Камера навіть, ну, важко зняти камерою, що там всередині написано. Далі теж Paul Green, так? Це від Naveboot, від швейцарського бренду. Ціни йому немає, цьому бренду, по якості, і дуже дорогий бренд. Речі попадаються в секонді, і одяг, і взуття, і сумки цього бренду. Ці ще з етикеткою, досить зручні, з ортопедичною всередині устілкою. Ще не все. Ну, нереально подивитися, можливо, там знизу, і навіть неможливо, а точно є легше якесь класне взуття, тому що легше взуття, воно падає вниз. Ще ось такі цікаві чоботи. Колір такий гірчичний, до кави з молоком, якісь кросівки, якісь чоботи. Чого тільки немає. Побачила оці чоловічі черевики. Зразу я побачила, що це Тоц, тому що мені вже траплялися вони, і вони є в одному з моїх відео, тільки менший розмір в іншому магазині. Тоц – це дорогущий бренд. Ще якісь такі чоловічі шкіряні цікаві. Покажу чуть-чуть чоловічого, що є. Подивіться, скільки багато взуття. Ці тріснуту підошву мали. Ну, не тріснуту, так збоку розірвано. В магазині дуже темно. Постійно от проблема в декотрих магазинах, і особливо в цьому магазині Lacoste. Ще вчора я була в Lacoste, і жіночі, я дивилася собі, середня ціна п'ять тисяч гривень. п'ять тисяч гривень коштують кросівки. Ну, звичайно, там, де сучасніша модель, но тим не менше. Опа. Так, ось такі цікаві, теж натуральна замша. В цьому магазинчику він малий, такий тіснуватий, людей багато і погане освітлення. Але, тим не менше, як ви бачите, багато є товару цікавого, конверси, кеди біленькі, чоловічі. Ось такі потужні, видно, що якісні кросівки, і видно, що це е, вставки з крокодила. Нічого собі. Made in Italy написано. Які кросівки. Я так думаю, що вони тут доларів, е, євро триста точно коштували нові. По якості видно, що дуже-дуже класненькі. Що ще вам показати? Що ще зверху є?
Ось такі еспадрилі, вони новесенькі, ще етикеточка є всередині. І такий насичений червоний колір, не яскравий, якраз такий колір глибоко червоний, класичний. Я вам скажу, що люди приходять, покупці так зверху подивляться, по, ну, глибоко ніхто не купає. Ну, принаймні, я не бачила. Уніса, це я теж вже вам розказувала про цей бренд, наскільки він якісний. І, як ви бачили, що вони були ще новесенькі. Подивимося підліткове зверху взуття. Ну, я так думаю, що воно підліткове. А, дитяче. Ось таке пальто з твіду. Це від німецького бренду. Вигляд має неношеного, або його там пару раз одягали, це пальто. Ще ось така біла джинсова курточка, дуже класненька. Вона білосніжна, вона без плям, без жовтизни, що важливо, бо на білому одразу видно. Ще ось такий жакет твідовий. Це від бренду Перуна. І він декорований ланцюгом, цей жакет, но дуже жаль, що дуже погане освітлення, навіть не знаю, де як мені виходити, щоб було хоча б чуть-чуть видно. Досить цікаво виглядає, досить гарно. дванадцятка англійська, хороший склад. Сюди би пасували ось такі туфлі, комбіновані вони лаковою шкірою, натуральна замша. Це від бренду Buffalo, це англійський бренд преміальний. А як бачите, вони якісні досить, всередині там нічого не потерлося, не посипалося. Ще ось такий жакет мені сподобався від бренду Zara. Він прямого силуету, такий мінімалістичний, в смужку, зелений колір, гірчичний колір, теракотовий. Вигляд має ще практично новенького, бірочка зрізана зі складом. Досить-досить стильний жакет. Ну, що ж так погано видно, навіть, ну, є багато цікавих речей верхнього одягу, але погано дуже видно. Думаю, може ще щось з сумок хтось перевернув це все, і ми побачимо нову якусь сумку цікаву. Ну, щоб такої цікавої від Globus, це німецький бренд шкіряна, але ви бачили, що вона не дуже в хорошому стані. І якби для а, другого дня хотілося, щоб сумок був вибір краще, якщо чесно, взуття дійсно є від Versace. Versace Parfums, така сумочка, подарунковий варіант, можливо, там всередині були якісь парфуми.
Побачила такий пильничок текстильний мемо. А, Париж. Якісь теж парфуми, якби мали бути, чи що там таке. Вперше побачили. Дюкан Браун. Не знаю. Цікава сумка. Взуття. Ми вже бачили. Що ще зверху? Такі білі туфельки є. Такі черевики. Хочеться щось такого знайти. Цікавого, прицікавого. Від Гері Вебер ось такий приталений жакет. Він на блискавці. І колір ніжно-рожевий, не відображає добре камера, якби все залежить від освітлення, і комбінований чорним. Но досить елегантний, досить такий вишуканий, витончений. Я вже казала, що це німецький преміальний бренд. Неодноразово дуже якісний. І знайшла жакет від Max Mara. Но я просто шокована, що можна знайти Max Mara. Ну, я неодноразово її знаходила. <laughs> До речі, я не знаю, чому я шокована. Ось такий жакет, темно-синій колір прямого силуету. І тканина е, таку має легку фактурність. Якісно пошитий досить. Е, но тут є, як бачите, поліестер в складі. І поважимо, бачите, сто вісімдесят гривень вийшов такий жакет. Ось так. Всім вдячна за перегляд, за коментар, за лайк. Всім цьом-цьом, до зустрічі!